Тож як вам продовження легенди «Мисливці на привидів»? Ще не знаєте? Зараз розберемось. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал. Усім привіт і з вами Кінотреш. І як ви вже могли розуміти, мова піде про легендарну франшизу про привидів, в яку умудрились додати магію, якої там було і так вдосталь. А усе по порядку. Згадуючи минулу частину двадцять першого року, ми мали надію на достойне продовження, а то й краще. Той фільм був на гарному рівні, тому було оновлення бачення франшизи з новими персонажами, але тим самим воно не втратило свою атмосферу. Там було усе, і гумор, і трішки жахастиків, тому фільм двадцять першого року вийшов гарним. Перша ж частина є прямим продовженням оригінальних фільмів, режисером якого є син Айвана Райтмана, який поставив перші частини. А ось Крижана імперія отримала іншого режисера, що могло стати якраз причиною провалу. По-друге, знову Sony зі своїми геніальними продюсерськими рішеннями. Додати магію, наче подивились у сусідній павільйон до Аватару та такі, блін, давайте і ми теж. А спецефекти на рівні нового Марвел. Такі ж смішні та незграбні. А, виглядало так, наче накидали багато ідей, а доробити тупо було ліньки. Продовжимо тим, що тут сюжет, ну, ніякий. Чому? Бо тут занадто багато усього. І в той же час нічого. В цей фільм додали багато нових персонажів, які вели себе ніяк, ніяк себе не проявляли, були наче картонкою навколо головної героїні, яка бодай якось е, намагалася розвиватися. А майже весь фільм — це тупо тупі діалоги. А що ви очікували від пригодницького фільму? А вже ж не пригоди. А майже годину сорок ми просто спостерігаємо за неймовірно довгою зав'язкою. А до основної частини фільму, яку нам обіцяли в трейлері, не знаю. Коли ми сиділи в кінозалі, подивились на час, ми такі думаємо, щось не те, може розділили на дві частини, бо зараз так часто роблять, бо залишилося зовсім нічого, півгодини на якусь розв'язку. По сюжету ми повинні потрапити в Крижане царство, що почне заполоняти весь Нью-Йорк через незвичайний артефакт, який потрапив до рук Рея, який збирав подібні речі, але до того, щоб дійти до цього моменту, ми побачили купу деталей, які не так сильно впливали на сюжет. Так от, цей шар – могутня сила, древня, яка не мала нічого спільного з тим, що нам обіцяли. Через нецікавих і нудних персонажів сюжет просто стояв на місці. Нам намагалися закинути вудочку з ностальгією, аби глядач міг проникнутись минулим. Але так і не вдається, бо таких моментів було парочку: будинок, в якому були оригінальні мисливці, і кусочок з новин. На цьому все, можете не чекати більшого. Сюжет ніби сам не хоче і не може визначитись, який він повинен бути.
По суті, весь фільм – це оболонка минулого. Геррі Груберсон, Пол Радд, став частиною родини Спенглерів. Разом вони взяли на себе обов'язки мисливців на привидів і тепер відловлюють різноманітних духів у Нью-Йорку. Місцевий мер цим не дуже задоволений, як і багато мешканців, котрі бачать у мисливців лише порушників спокою, але останнім невдовзі вдається довести усьому місту, що вони дійсно чогось варті. До речі, зараз ви можете нас підтримати та купити нам кавуськи, як зробив це пан Оппенгеймер. Зараз ми намагаємося покращити наш контент, тому будемо раді усім і кожному. Нових персонажів просто вкидають, дають їм невеличку історію, аби вони хоч щось мали. А вони зовсім не цікаві, не веселі, і вони були максимально фальшиві. А що, ну, реально просто нудно. А також додавали старих персонажів. Але навіщо це зробили, якщо вони зовсім нічого не внесли в цей фільм, незрозуміло. Так ще й вони максимально виглядали стомленими від цих зйомок. Один із ключових персонажів, який вирвався із павільйону Аватара, намагався бути смішним, але це виглядало максимально недоречно. Який за півгодини до битви дізнається, що він колдун, у, і взагалі без підготовки нормальної мочив всі і вся, і ніби він це, цим займався все життя. Тож куля, яка мала такий потенціал, просто згорає в наших надіях, бо їй не дають належного часу. Головний монстр виглядає як суперзлодій з мультфільму, який неохоче намагається заволодіти світом. З Бога зробили посміховисько, що мисливцям достатньо щолкнути пальцями і все, козир у них в рукаві. Не дюрай. Стой, де стоїш. Не волноваться. Не вол...
Не волноваться, не волноваться.
Не волноваться, не волнуйся. Меня это все не волнует. Апчхуй. <clears throat> Тут більше гумору, чим там було. Гумор, якого тут повно, він просто не діє на глядача. Бо він ніякий, як в принципі і увесь фільм. Чим довше йде фільм, тим більше наївності та абсурду виходять на перший план. А цю історію не дуже й хочеться то дивитися, бо вона ніби зроблена з багатьох шматків, які не мають належного навантаження. Тож на нас, як зазвичай, це більш для дітей. Е, тому йти вам на це чи ні, ну, щоб розслабитись та, в принципі, ні над чим не думати, тоді так. А як серйозний фільм ми його не можемо радити, тому два з половиною з п'яти. В принципі, зрозуміло, чому критикам цей фільм не сподобався. Тож в наступному відео ми порелаксуємо та подивимось топ фільмів.